Усім привіт! У цьому відео поговоримо о першоцвітах. Я розповім вам, що це взагалі таке і навіщо їх берегти. Першоцвіти – це перші квітки у році. Вони ростуть протягом березня і квітня, коли інших квітів ще нема. Представниками першоцвітів є підсніжники, крокуси і багато інших. І чому ж треба берегти першоцвіти? Перше – зникнення видів. На жаль, більшість першоцвітів занесено до Червоної книги України через масове знищення. Друге – порушення екосистеми. Першоцвіти є важливою частиною нашої екосистеми. Наприклад, вони забезпечують харчування для комах-запилювачів, які вже прокинулися. Третє – естетична цінність. Першоцвіти прикрашають нашу природу після сірої неяскравої зими та дарують людям радість. Бережи першоцвіти, не зривай їх, розповідай іншим про їх важливість та підтримуй природоохоронні акції.